Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Царство вогненних саламандр. Казка. У давні часи, коли наша земля Аратою називалася, в далеких горах на заході розкинулося царство саламандр. Ці саламандри і донині живуть по горах, а гуцули їх дощовими чи вогненними ящірками називають. Але таку їх подобу бачать звичайні люди. А от посвячені, та все по порядку. В усі часи, коли жили на нашій землі люди, була потреба захищати рідні терени від ворогів. Ворогами були і хижі звірі, чи чужі зайди у людській подобі, а чи просто заздрісні сусіди. Добра було мало від спілкування з ними. Звірі хотіли наших укрів жерти, чужинці поневолити, розграбувавши міста та села, а заздрісні сусіди знали, що здолати не зможуть, але пограбувати, відібрати хоч частину вирощеного врожаю чи ремісничих виробів іноді вдається. Дістануть відсіч, знову певний час торгують чи обмінюють товари. Тому старійшини завжди тримали на поготові навчені і озброєні дружини. Але найбільшим скарбом Арати були лицарі на вогненних саламандрах. З-за гір люди цих дивовижних тварин, бойових побратимів лицарів, вогнедишними драконами називали. Боялися їх, як кару Божу, і не розуміли, як то лицарі Арати з ними спільну мову знаходять. В одному з прикарпатських містечок виріс юнак Ярило.
Я вам про нього уже розповідала. Від батька успадкував ремесло ковальства. Потім вчився аж за Понтійським морем у дамаських майстрів. Став видатним зброярем, кував мечі для лицарів арати, але й сам захотів стати лицарем. І хоча він не був ним народжений, не вивчав спеціальних наук, старішини вирішили відправити його в гори у царство саламандр. Лицаря сама вогненна саламандра обирає, як ні, то чекала на такого претендента смерть. Тож пішов Ярило у гори, став вхід до царства саламандр шукати. Дороги йому ніхто не показував. Старішини сказали, тільки людина з чистим серцем знайде дорогу у заповітне царство. Тільки юнака із світлими помислами саламандра обере своїм бойовим побратимом. Іншого шляху у тебе немає. Іде день юнак, іде другий, а на третій день бачить, що ведмідь лісову борть розоряє. Бджоли роєм на нього нападають, жалять у ніс, в лоба, а він знає, що від них однією лапою відмахується, а другою соти медові на землю під дуба кидає. Вихопив меча Ярило та й поранив ведмедю лапу. Заревів ведмідь і кинувся тікати, а розорена борть так і залишилася на землі. Тут з'явилась королева мати бджолиного народу і каже до нього: «Дякуємо, що заступився за мій народ. Ведмідь жменю меду з'їсть, а цілу бочку розіллє по землі. Якби він попросив, ми самі б йому пару гладущиків подарували. А тепер нам доведеться важко працювати, щоб поновити борті та нового меду наносити. Незабаром осінь, а нам треба мати запаси, щоб холодну зиму пережити. Дякую вам на доброму слові, зашарівся хлопець. Я зробив так, бо мусив зробити. Я поклявся завжди захищати слабких і немічних. Що ж, серце у тебе чисте, а помисли світлі, тому тримай від нас дар. Золотий пилок. Він рани лікує, хвороби долає усього живого. А як доведеться з нечистою силою битися, то сипне пилок в очі, враз осліпне і нюх втратить.
Подякував Ярило, низько вклонився королеві матері бджолиного народу, став на нічліг на галявині неподалік того дуба. Бджоли йому гладущик меду принесли, ото він поїв паляниці з меду, запив вечерю джерельною водою та й ліг спати. Найкраща подушка для здорової людини – це його кулак під щокою. Десь опівночі чує, хтось на допомогу зове. Прокинувся, а навколо нього нечисті лісової назбиралося. Гай-гай, як багато. Усі щось верещать, кривляються, а десь недалечко дівочий голос благає допомогти. Зірвався на ноги, хотів бігти, а тут згадав про золотий пилок. Узяв дрібку та й сипнув навколо себе. Де й поділася лісова братія, тільки було чути, як вчихають і його проклинають. А вдіяти нічого не можуть. По-перше, імені його ніхто не знає. А по-друге, очі їм засліпило і нанюхати не можуть. Дивиться юнак, а поряд на траві, де ще недавно його голова лежала, неймовірної краси квітка розцвіла. Та це ж, мабуть, цвіт папороті, здогадався легінь. Тепер я зможу будь-які скарби знайти, людям допомогти, церкву збудувати, і школу для бідних дітей. І поки він так мріяв, почув голос: ти заховай ту квітку в калитку до золотого пилку, нікому про них не розказуй і нікому не показуй. А прийде час, то зроби так, як тобі серце підкаже. Добув якось до ранку, звісно, що очей не склепив. Запіяли треті півні, і народився новий день. Пішов далі Коваленко. Стежка все вгору і вгору піднімається. Буковий ліс змінили дуби, потім смереки, потім сосни стали кривими стовбурами землю вкривати. І розступився ліс. Дивиться Ярило, а перед ним озеро гірське. Вода чиста-чиста, прозора, як кришталь, аж дно видно. Навколо гори травами шовковими вкриті, а квітів, яких там тільки квітів не було. І арніка, і рута червона, рожева та біла, і чебрець, і м'ята, і ще багато чогось такого, про що він навіть і не знав.
От якби на моєму місці якась дівчина цю красу побачила, то вже б ж віночків понавиплітала, подумав юнак. А ще вони, ці квіти трави, силу мають від матінки землі, почувся голос позаду нього. Оглянувся, а перед ним старенький дідусь стоїть. Щиро так йому посміхається, а в руках великий кошик тримає із різними травами. Що ж ви, неню, так далеко від людей робите? Здивувався хлопець. Живу я тут, відповів той. Я мольфар, допомагаю людям і звірині за потреби. Хвороби вони не по лісу ходять, а по звірах, птахах, плазунах, ну і по людях, звісно. Усі помочі потребують. Давайте я вам кошик допоможу донести. Добре, неси. А куди ти тримаєш путь? Поцікавився мольфар. Я шукаю царство саламандр, чесно відповів юнак. Хочу випробування пройти і лицарем стати. Що, лицарські обладунки сподобалися? Чи, може, слави захотілися? Та ні, я не думав про це. Я собі меч викував, коли дванадцять мечів для лицарів Аратти кував. Думав, що зможу цим мечем свою родину боронити. Але старійшини сказали, що я стародавні приписи порушив, тому або пройду випробування і мене саламандра обере бойовим товаришем, або не жити мені на світі. І що, не страшно тобі? Поцікавився мольфар. Та кинь того меча, вернися у чуже місто чи село, де тебе ніхто не знає, живи собі, допоки пан Біг життя відміряв. Що ви таке кажете? Обурився хлопець. Мене ніхто не примушував. Я сам так вирішив. Нащо ви мене на сором підбиваєте? Як я буду жити, зневажаючи сам себе? Інші живуть, і нічого їм не робиться, хитро примружив очі дідок. Так, діду, ось вам кошик, бо ми вже прийшли, розгнівався Ярило, а я собі далі піду. Та нікуди ти не підеш, раптом гучним голосом сказав мольфар, і перед ним постав володар синіх гір. Ти уже прийшов, куди путь тримав.
Він ударив срібною патерицею в землю. Хижа зникла, гора розступилася, і Ярило втратив свідомість. Коли відкрив очі, то побачив, що лежить він на зеленій галявині. Навколо дзюрчать дзвінкі потоки, які збігають у прекрасне гірське озеро. Підійшов він до води, щоб вмити запелюжене обличчя, але на нього з води дивилося усміхнене чудовисько. Ярило відсахнувся від води і, перечепившись, впав. Став швидко задкувати і вперся у великий білий камінь. Свою полотняну сумку з калиткою, паляницею та чистою сорочкою і маминим рушником залишив біля води. Раптом чудовисько, завбільше як скирда соломи, спокійнісінько вийшло з води. Голова у нього була здоровенна, очі зелено-жовті, два гострі гребені зубчиками збігали вздовж голови і перетворювалися у великий гребень на тулубі. Усе тіло було вкрито чорною лускою з великими жовто-гарячими плямами, яка виблискувала на сонці. А завершувалося це чудовисько довгим хвостом, що ще ховалося у воді та парою величезних крил. Господи Боже мій! Долаючи сухість у горлі, промовив Ярило. Яке ж ти страшне і величезне! А дракон Саламандра, а це був він, обережно узяв сумку в зуби із скарбами юнака і обережно йому подав. Ти чого перелякався? Раптом почулося в голові юнака. Ти ж таке миле сотворіння. Я? Миле створіння? Раптом зареготав Ярило. Тоді ти, ти наймиліше кошеня, яке я тільки бачив на своєму віку. Ха-ха-ха, реготав Ярило, забравши свою сумку. Хо-хо-хо, гриміло над долиною, бо той грім був регіт дракона. Пригощайся, сказав хлопець і розламав останню паляницю, що йому мати дала. Він простягнув половинку драконові. Воно сиділи обоє на траві, жували паляницю і спостерігали, як за гори сідає сонце. А на стіні фортеці гірського замку стояв володар синіх гір і спостерігав за цією парочкою. Здається, вони сподобалися один одному, сказав він, звертаючись до свого воєводи. Так, відповів воєвода, Саламандра обрав собі бойового побратима бути Ярилові лицарем.
Так, тільки підучити треба його ратній справі, нагадав володар. Без того ніяк, ствердно кивнув головою воєвода. До науки приступимо за декілька днів. А сьогодні хай насолоджуються заходом сонця. Не забудь їх погодувати і на нічліг визначити. А як ж? Зроб, відповів воєвода і, задоволено хмикнувши, пішов давати розпорядження. Сім років, сім місяців і сім днів тривала наука Ярила. Навчився він ратній справі. Усі труднощі навчання вони із вогненним драконом Саламандрою долали, а потім до служби приступили. Доручили старійшини стерегти кордони Арати між світами. Але цю історію я вам іншим разом розкажу. На добраніч, діти, гарних вам снів і спокійної ніченьки.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.